Мене зламали, скажу прямо, мене зламали.
Хто?
І це дуже сильно відбивається і досі, я дуже стараюся з цим працювати, відбивається на тому, як я співаю. Тобто все добре-добре, а потім якийсь момент у мене просто блокується, просто як перекривається голос, розумієш?
Це якась дитяча травма ще?
Це все спазм. Ну ні, це не дитяче.
В дорослому віці вже?
Да.
О, Господи.
І це я от хочу це пропрацювати в собі, щоб знову дозволити собі, тому що у мене як мій організм так реагує, що він боїться, що знову щось не так зроблю, що щось не так, комусь щось не сподобається, розумієш? І це дуже впливає психологічно, воно десь на підсвідомості сидить. Я наче от так готова, а тут воно раз і спрацьовує щось. І просто тими м'язами у мене просто так все зжимається.
Олено, дозволь, я поставлю тільки єдине запитання, не буду далеко ходити, тому що це нікого з нас не стосується, бо це стосується тільки твого особистого життя.
І це...
Але йдеться саме про особисте життя у попередніх шлюбах, взаєминах, правильно? Ось той злам.
Так, так.